А як би ви описали добровольців?
Хоробрі.
Якби не вони, то не було б цього всього, що є.
Ну, силы духа, да, и главное, веры в нашу победу. И что все были живы.
Хай їх Бог береже і нашу Україну.
Чтобы все было у них хорошо.
14 березня – День українського добровольця. Це свято тих, хто взяв на себе відповідальність за країну. Добровольці – це тисячі історій мужності, самовідданості та віри в перемогу. Ми запитали криворіжців, що вони хочуть побажати добровольцям та чи є серед їхніх знайомих такі відважні люди.
Я побажала перемоги, побажала б вистояти в цій страшній війні. Мене переповнюють мої чувства, да, я навіть не знаю, як сказати. Вони мужні, вони борються за нашу Україну. Дуже вдячні їм за те, що вони роблять.
А у вас серед знайомих є добровольці?
Так. Він пішов добровольцем, коли почалось повномасштабне, це десь березень. І нещодавно я дізнався, що він отримав поранення, прилетів FPV без руки і без ока залишився. Слава Богу, що живий. От. Тому я хочу побажати всім добровольцям, щоб прийшли живі.
Мирного неба та перемоги. Мужні, хоробрі, ну, козаки.
Бесстрашие, бесстрашие.
А у вас серед знайомих є добровольці?
У меня нет. У мене є.
Розкажіть, будь ласка, історію його. Чому він вирішив піти?
Не хочу, я буду плакати.
Я думаю, хай повертаються домой, а щоб встретились зі своїми родными, да и все.
Хай вертаються живими.
А як би ви їх охарактеризували? Три слова.
Доблесні, відчайдушні.
А у вас є серед знайомих добровольці?
Син мій пішов. Він обмежено придатний, але ж дав згоду йти в армію. Бо каже, хлопці прийдуть і скажуть, а ти що робив?
Я б нашим хлопцям би побажав би в першу чергу це перемоги і повернутися якнайшвидше вже додому, тому що вже це дуже довго все проходить. Так що це вже все, що хотів побажати. Перемога – це, по-перше, мужність, відвага, любов до батьківщини.
Моего сына папа был добровольцем с начала войны и, к сожалению, погиб.
Співчуваю.
40 лет, да, очень жалко.
Успеха и вообще були живі, здорові, щоб сім'ї вернулись назад. Ну, це патріоти самі перші, що є.